Ой, там на Чорному морі, ой, да на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная. А у тій темниці 700 козаків бідних невольників пробувало. Да ні Божого світа, ні сонця праведного в очі ніколи не видали. А до тієї темниці дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка прибувала, да до козаків бідних невольників через залізні ворота гукала. Гей, козаки бідні й невольники, угадайте, який сьогодні день у нашій землі християнській. А козаки бідні невольники та й зачували, дівку Бранку, Марусю Попівну Богуславку по голосу пізнавали, та й до неї словами промовляли. Гей, дівко Бранко, Марусю Попівну Богуславко, відки ж ми можемо знати, який сьогодні день у нашій землі християнській? Як ми уже тут 33 роки, як у цій темниці пробуваємо. Да ні Божого світа, ні сонця праведного в очі ніколи не видаємо. Дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка та й зачувала, да до козаків бідних невольників словами промовляла. Гей, козаки бідні й невольники, у нашій землі християнській сьогодні Великодня субота, а завтра буде святий день, Великдень. Ой, як тільки козаки таку новину зачували, заплакали гірко, заридали, білим лицем до сирої землі припадали, дівку Бранку, Марусю Попівну Богуславку кляли, проклинали. Гей ти, дівко Бранка, Марусю Попівну Богуславко, десь ти Бога в серці не маєш, християнські звичаї забуваєш, що ти нам у такій порі про святий день, Великдень нагадала.
Дівка бранка Маруся Попівна Богуславка та й зачувала, да до козаків бідних невольників словами промовляла. Гей, козаки бідні й невольники, ой, не лайте ж ви мене, да не проклинайте, бо я ж на те вам про святий день Великдень нагадала, що як завтра буде наш пан турецький до мечеті від'їжджати, буде мені ключі від вашої темниці доручати. Ой, а я ж, каже, буду добре дбати та до вашої темниці прибувати, та й залізні ворота одмікати, і усіх вас, бідних невольників, випускати. Як став паша турецький до мечеті від'їжджати, став він дівці бранці Марусі Попівні Богуславці ключі от темниці доручати. От тоді вона добре дбала, до козацької темниці прибувала, та й залізні ворота одмікала, і усіх бідних невольників випускала, та й до них словами промовляла. Ой, скоріше ж ви Чорне море перепливайте, до мого рідного Богуслава не минайте, до моїх рідненьких отця матусі завітайте, поклон їм передайте, та від мене їм знати давайте. Ой, нехай же ж вони статків маєтків не збувають, великих скарбів не збирають, ой, нехай же ж вони мене із неволі не викупляють, бо я вже тут потурчилась та побусурменилась. Ради розкоші турецької, ради лакомства нещасного. Гей. Ой, визволи, визволи нас, Господи, з тяжкої неволі, у край веселий між ту народ хрещений, до отця, до неньки, до родини сердечної. Дай же, Боже, міру християнському, народові козацькому і усім військам запорозьким, і усім головам слухаючим, от сьогодні всім на здравіє, щасливі літа до конця віка.
Дякую, дай Боже.